60 років на стадіоні «Локомотив», що у Дальніх Гречанах, не проводилися жодні ремонтні роботи. Проте цього року нарешті взялися за його повну реконструкцію. Кошти на це знайшли у міській казні. Тут наразі готують підґрунтя для трав'яного покриття. Воно зазеленіє навесні 2017-го. Поряд з тим облаштовують бігові доріжки та запланували провести систему автоматичного поливу. Начальник управління молоді та спорту Сергій Ремес зазначає, стадіонів з трав'яним покриттям у місті не вистачає. Тому саме тут вже з наступного літа тренуватимуться професійні спортсмени. Поряд з ними грати у футбол зможуть і усі охочі, адже для мешканців Дальніх Гречан на території стадіону «Локомотив» зроблять і міні-футбольне поле зі штучним покриттям.
Раніше тут нічого не робилося, а зараз бачу, що дуже багато зроблено і ще, я думаю, ще краще зроблять.
На сьогоднішній день також проводяться роботи по облаштуванню трьох майданчиків 22 на 42 в загальноосвітніх школах міста. Це НВК номер 7, НВО 9 і НВО 28. Я думаю, що до Дня фізичної культури і спорту ці майданчики будуть здаватися в експлуатацію.
Впродовж літа ремонти проводили майже в усіх спортивних закладах міста. Результат перевірив міський голова Олександр Симчишин. Він оглянув тренажерний зал для веслувальників та новенький санвузол у дитячо-юнацькій спортивній школі номер 2.
Звичайно, що спорт ми обділити не могли, тому що розуміємо, що це не тільки професійність, скажімо, да, і популяризація професійного спорту, скільки фізична культура і можливість зайняти дітей саме фізичною культурою, зайняти дітей популяризацію здорового способу життя, відволікши їх від комп'ютерів, від пляшки з пивом.
Найближчим часом розпочнуться ремонтні роботи і на головному стадіоні міста. Тут облаштовуватимуть легкоатлетичне ядро, яке запланували урочисто відкрити напередодні Дня міста.